Іноді старим речам можна надати нове життя. Ось, наприклад, цю трикутну полицю із такими розмірами Артур хоче перетворити на круглий столик. Намалювавши кілька ескізів, він з'ясував, що найефективніше буде обрізати полицю за такою схемою. Тобто він отримав коло, вписане в трикутник. До речі, наявних даних вистачає, щоб без додаткових вимірювань знайти радіус цього кола. Як саме, дивися далі у відео. Перш ніж перейти до радіуса, розгляньмо одну корисну формулу площі довільного трикутника. Маємо трикутник АБЦ. Довжини його сторін позначаємо маленькими літерами А, Б і С. У трикутник АБЦ вписано коло із центром у точці О. Довжину радіуса цього вписаного кола позначаємо маленькою літерою R. А щоб знайти площу довільного трикутника, можна радіус вписаного кола помножити на півпериметр трикутника. Доведімо це. Маємо вписане коло, а це означає, що кожна сторона трикутника є дотичною до кола, тобто має з колом тільки одну точку дотику. У ці точки дотику проводимо радіуси ОК, ОТ і ОМ, що дорівнюють R. Згідно із властивістю дотичної до кола, дотична перпендикулярна радіусу, проведеному в точку дотику. Тож можемо сказати, що перпендикулярними є БЦ і ОК, АЦ і ОТ, АБ і ОМ. Детальніше ми розглядали це в іншому відео, переглянь його, якщо є потреба. Далі проводимо відрізки ОА, ОБ і ОЦ. Зверни увагу, площі утворених при цьому трикутників АОБ, БОЦ та СОА разом становлять площу всього трикутника АБЦ. І щойно ми виразимо площі утворених трикутників через довжини АБЦ і радіус вписаного кола R, відразу зможемо перейти до площі трикутника АБЦ та завершити доведення. Тож зупини відео та самостійно вирази площу кожного трикутника. Невеличка підказка. Скористайся такою формулою, згідно з якою площа довільного трикутника дорівнює половині добутку сторони та висоти, проведеної до цієї сторони.
Радіуси ОК, ОТ і ОМ перпендикулярні до сторін БЦ, АЦ та АБ відповідно, а тому саме вони є висотами в трикутниках БОЦ, СОА та АОБ. Тож можемо записати, що площі цих трикутників дорівнюють таким виразам. Довжини цих висот однакові та дорівнюють R. Кожну висоту замінюємо на маленьку літеру R і отримуємо такі вирази. Нагадуємо, разом ці площі становлять площу трикутника АБЦ. У цей вираз підставляємо виражені площі трикутників і маємо, що площа трикутника АБЦ дорівнює такому виразу. Виносимо R за дужки, а вираз у дужках подаємо так. І виходить, що площа трикутника АБЦ дорівнює добутку радіуса вписаного кола та півпериметра цього трикутника, що й потрібно було довести. Півпериметр трикутника можемо позначити маленькою літерою P. Так ми отримали більш компактний запис формули площі трикутника R помножити на P. За допомогою цієї формули можна знайти не тільки площу будь-якого трикутника, а й радіус вписаного кола. Зокрема, радіус дорівнює площі S, поділеній на півпериметр P. Повернімося до Артура та знайдімо радіус його майбутнього столика, тобто радіус кола, вписаного в трикутник із такими довжинами сторін. Із цим нам допоможе така формула, для якої потрібно спершу дізнатися півпериметр і площу. Розпочнімо з півпериметра. Зупини відео та самостійно знайди півпериметр. У тебе мав вийти такий півпериметр – 16 дециметрів. Перейдімо до площі. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш формулу Герона для знаходження площі трикутника за трьома сторонами. Тож зупини відео та самостійно знайди площу цього трикутника за формулою Герона. У формулу замість півпериметра підставляємо 16, замість А, Б і С задані довжини сторін. Обчислюємо вирази в дужках. Радимо не множити відразу отримані добутки, а розкласти спершу числа 6 і 8 на такі множники.
Далі корінь із цих добутків замінюємо на добуток таких коренів і в результаті маємо площу трикутника 16 коренів із 6 квадратних дециметрів. Нагадуємо, площа трикутника нам потрібна для того, щоб знайти радіус вписаного кола. Тож зупини відео та за цією формулою знайди радіус кола, вписаного в цей трикутник. Нумо звірятися. У формулу замість S підставляємо 16 коренів із 6, замість P – 16. Спрощуємо отриманий дріб і маємо радіус вписаного кола корінь із 6 дециметрів, що наближено дорівнює 2,45 дециметра. Так ми дізналися радіус майбутнього столика. Запам'ятай, під час розв'язування задач на вписане в трикутник коло тобі стане в пригоді така формула, і з нею ти зможеш знайти площу трикутника, а також радіус вписаного кола. А тобі подобається майструвати щось своїми руками? Напиши в коментарях і підписуйся на канал. І з нами цікаво!